Чекай, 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 чекай. Зараз оп! І припиняємо прокрастинувати. Неважливо, яку гумку ти зараз жуєш у себе в голові, можливо, ти страдаєш по якомусь хлопцю, можливо, ти заганяєшся, що от які всі навколо успішні, а ти вже нікуди не встигаєш, можливо, ти звинувачуєш себе за те, що вже 2 години гортаєш цю стрічку і не можеш зупинитися. Я пояснюю тобі, що тобі конкретно зараз треба робити. І так, перше, що ми з тобою зробимо, це попрацюємо з твоїм мостом, який з'єднує твоє тіло та голову, тобто твої думки та дії, щоб всі ідеї, які до тебе приходять в голову, ти могла реалізовувати тілом, для того, щоб у них був зв'язок. Працюємо з твоєю шиєю. Я не буду тебе змушувати зараз кудись вставати, да, з ліжка, ні. Сидимо на ліжку, просто сядь і попрацюй трішки зі своєю шийкою. Раз, два, туди, сюди. Отак. Отут тягнемо. Потім робимо маленький самомасажик. Отак, 3-4 хвилинки. Готово. Далі. Після того, як ми трішечки включили твоє тіло, зараз ми перемикаємо твій стан. Ти знаходиш будь-яку медитацію, яка тобі подобається, можливо, в Ютубі там забивай проти тривоги, щоб підняти енергію, розкачати свою жіночність, все, що тобі подобається. Можливо, ти бачила в якихось блогерів безкоштовні, там пробні, да, в якихось додатках маєш будь-яку, яка тобі подобається, знаходиш і виконуєш її. Можна сидячи, можна лежачи. Третім кроком ми підіймаємо твою моментну мотивацію для того, щоб у тебе з'явився імпульс діяти зараз в моменті. Ти згадуєш одну з основних цілей, яку ти ставила, можливо, на цей рік, на це літо або на цей місяць. Згадуєш і заходиш в Pinterest, шукаєш картинки, які візуалізують цю ціль. Створюєш дошку візуалізації цієї цілі та переходиш до четвертого пункту, в якому тобі потрібно трішки побрейнштормити та придумати одну міні-піздрічну, дуже-дуже-дуже манюсіньку дію, яку ти можеш виконати вже сьогодні зараз для досягнення цієї цілі. Я наголошую, що дія повинна бути прям реально маленька. Тобто, наприклад, якщо у вас ціль вивчити англійську, вивчіть сьогодні 5 слів. Якщо ціль схуднути, зробіть 10-хвилинну розтяжку. Якщо там ціль пов'язана, наприклад, з романтикою, сексом, ну зарягайтесь на сайті знайомств. А якщо там почати вести блог, зробіть собі просто шапку профіля. Можете писати в коментарях свої цілі, я обіцяю, що придумаю на кожну мікродію. І п'ятий пункт: ви згортаєте додаток, в якому зараз сидите, і йдете покроково виконувати всі дії, починаючи з розминки шиї. На цьому все. Ставте лайк, якщо сподобався формат відео, і підписуйтесь, тому що в мене дуже багато корисних порад для жіночої самореалізації. Муа!